День у нас вже йде до вечора. Сьогодні якийсь спочатку звідти, з півдня гуркало. Прийшло, поляпало, розігнало лінійку в школі. Потім пішло в ту сторону. Там гуркало, але вже не ляпало. Кілька годин назад з тої сторони гуркало, з півночі. А зараз вже там на заході щось скупчилося. По кругу обійшло. І хоча синоптики не показують, але на ніч може ввалити. А може і ні. Сусідові голуби сидять. От він їх любить. Ну, це на любителя. Я кота люблю, де він? Нема десь. Ух, як я їх люблю. Є в мене така думка завтра зранку рванути. О. Хрен його знає, вроді би і не пускає. Траву я вже повикошував сьогодні язиком поки. Поки тільки язиком, руками буду зараз, мабуть, косити, бо ж треба викосити. А зранку попробуємо поїхати, поки не жарко. Якщо вон та хмара не влиє нам ночою дощу. Думаю, що не влиє. Ну ладно, потім побачимо. Казав, що гайка держить і буде косити. Ага. А дідька лисого воно буде косити. Воно скрутилося у гудза і все. Не хоче воно косити. Там була така тарілка. Та й воно його якось держало, а зараз вже ніфіга не хоче держати. Тільки газново воно скручується, розмотав газново, воно скручується. Ось так робиться. Та тарілка та й трималася. Коротше.
Коротше, викосити траву сьогодні мені не судьба. А може, це я довгі ці причіпляв чи ні? Та ні, вроді. Так як весь час. Да, я й довше був чіпляв на нормальному барабані цьому. Правда, на двигун було тяжко, а воно косило, а тут зав'язало, воно нав'язало гузів як прес-машина. Ладно, купимо барабана, потім будемо косити. А я знав, відчував, що ця косовиця сьогодні в мене нічим хорошим не закінчиться. Ну от щось не хотів я сьогодні косити. Я думаю, та піду викошу, бо завтра зранку поїду, як то, що не можна так їхати. Ну і викосив. <clears throat> А ну в мене як косять. Це, мабуть, її не треба тут і косити, пускати їх, вони повикошують. Вон ті лабаті. За тиждень вони тут викосять аж до землі. Во. Виходить, колесо ще ціле. Поки тільки половина його. Ну нічого. Дочекаємося, коли буде повний, тоді будемо робити. Всім доброго ранку. Ми з України. Думав завести свою внучку в школу, але вони кажуть, ми самі підемо. Не треба нас вести, ми підемо пішки. Ну, і пішки, то і пішки. Ідіть пішки. А я. А я зараз назбираю яблучок. І куричкам.
Щоб не пропадали даром. Тільки, мабуть, я їх буду варити пізніше. А зранку я рвану по полях. Сьогодні вроді не дуже так і жарко зранку. Обіцяють 31 градус, так все, хватить. Там ще картопля буде. Ну що, з Богом, да? Я це колесо, ну ніяк не можу. Вроді б як підсіло, а вроді і ні. Ладно, я взяв з собою насос. Так. Здибаємось. Здибаємось на цьому місці. А саме в цьому гаражі. Все. Якщо він заведеться зараз, бо я давно вже підзаражав його. Все. Ми вже знову на своєму місці. Так, що в мене колеса, поки він гружений. Це вроді трошки як підсіло. От щось у ньому є і хрен його знає що. Так. Поки так. На всякий случай брав насос, але воно не понадобився, да? Хто його знає, думаю, може. Може, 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 може. Але не було може. Так, що ми робимо? Розгружаємося. Зараз, може, поки не пече, довідаюсь я до наших хлопців. Да, я там був на цьому. Ще і чую. Метал знайшов, трактор виворов.
Як вам такий номер? Підключив ці караби наоборот. Твою мать, спалив предохранителя. Мінус сюди кинув, плюс туди. От мелетя. Що це, перший раз чи що? Ой, сказитися треба. Спалив. Спалив ось цього предохранителя. Ой. Так, втикаємо. Ну і що стрілка не дергається? Я що там не включив? Я ж включив. Чи не включив? Мабуть, не включив. Включив, і світло є. А якого ж ти хрена не дергаєшся? Сюди теж ні. Це в мене відключено. Ніхрена не пойму. Що за фігня? Це світи. Що, може, і цей згорений? Та ні, я цей же ж перевірив. Може, він не достає? Щось спалив там уже, чи що? Пішли у мене, як це, щасливі дні, да? Головка в тримері розлетілась. Зарядному трансформатор згорів. Ну, якби. Ой. Що ти будеш казати? Остав меня, старушка, я в печалі. Це фраза з кінофільму «Іван Васильович міняє професію». Зараз вона до мене актуальна. Тример проламався. Зарядне згоріло якогось хрена. Я не думаю, що це від того, що я перепутав плюс з мінусом. Там просто з акумулятора пішло. То воно спалило цього предохранителя. А що трансформатор перестав працювати, не знаю.
Ну що ж, перестав ти перестав. <clears throat> Ну що ж, це зарядне це вже давно напрошувалось на, щоб його викинули. Спочатку ця херня щось накрилася. Де на 6, на 12, потім тут уже все повідлітало, причіплено, тут уже перероблено. А вдобавок ще й трансформатор накрився. Ну і фіг з ним. Купим нове. Купим нове. А що, в мене є вибір? Нема. Цевок знов кудись віднести, ремонтувати? Та ну його, куди його вже нести? Викинути його вже. Це ж не ті часи, що ні хрена нічого не було. Зараз все є. Правда, все никудишне, але є. Ладно. Що це, зібрати його до кучі, чи вже викидати, чи що? Да. Беру я його, мабуть, до кучі, нехай ще валяється поки. Зранку була у мене думка сходити ще до хлопців, але після цих пригод я вже нікуди не хочу йти. Я злий. Та вже й припікає. Вже жарко на дворі. Не буду я сьогодні вже нікуди йти. Зараз доваримо. Такий вкусний, смачний. Виноград цей смачний. А цей кислий. Пробував, він такий кислий. Доваримо курятину. Верніше, їсти курятині. А підемо до хати. На цьому буде все. Осінь, огірки вже доходять.
Ой. Усе. З цим ми справились. Зараз десь бабуся приведе нашу школярочку. І вона буде мені розповідати, як там у школі, що вона робила. Хоч щось хороше сьогоднішнього дня. Так, а ви всі бувайте здорові і до зустрічі. Всім пока.